Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні буду помаленьку підключати капельний полив на теплицю. Значить, маємо ось такого куба. Тут у нас йде ось такий стаціонарний кран. І зараз будемо підключати, пробувати, буду пробувати підключати ось такий переходничок під двадцять п'яту трубу, ось таку. І вже до тої труби буду підключати сам капельний полив на ось цю сторону теплиці. Отже, виходить ось така конструкція і переходничок на фільтр. Не знаю, чи той фільтр щось мені дасть, чи не дасть, подивимося. Як ні, то знімлю просто та й буде без фільтру, а напряму валити. Поки що така конструкція. Зараз буду низ підключати, далі трубу тягнути до теплиці через плівку. Так, тепер таким чином ми маємо тут коліно. З тамтого боку йде вхідна труба з фільтром і сам куб. Ну, подивимося, як воно буде працювати, але треба це все перше настроїти. Значить, далі я ставлю суцільну трубу, в кінці заглушую ось ці двадцять п'яткою і просверлюю отвори на ось такі фітінги, чи як вони правильно називаються, для капельного поливу. Ну що, погода в нас сьогодні не зовсім файна, але готуємося помалу до літа, до посадочного сезону. Значить, куб помаленьку ось наповнюється водичкою. Не знаю, напевно, не буду його наповнювати повністю, наповню до середини. Там, як я і казав, перше попідключав все, тут у нас коліно йде. Я саме більше боявся за того, що куб занизько стоїть і буде напор поганий. Але ні, як виявляється, куб стоїть дуже добре. Значить, тут поки що протягнув три капельних ленти до кінця. Там подивимося, можливо, ще поставлю або дві, або густіше. Ось. І саме більше от я боявся, що е, капельна лента не буде працювати в самому кінці. Із-за того, що висота куба е, занизька дуже. Але, як виявляється, куб стоїть дуже-дуже добре. Капельки ось аж в кінці теплиці Проявляються, капають, значить, буде з того справа. Ось, ну, е, скажімо так, досвід хороший. Напор з куба є. Можна щось, значить, видумувати ще і ось на цю сторону. Тоже тут маю е, територію таку. Тоже збираюся тут садити якісь салати, якісь, якісь, які, якусь культуру. Але як поки що протягнути, підвести куба ось цього сюди, ще поки що не знаю. Скоріш за все, також будемо робити там тройник. Тут виводити якусь трубу. Можливо, навіть робити чисто по ось цій, цьому нижньому каркасі повздовж трубу. І ленти проводити не е, повздовж на дванадцять метрів, а чисто від тої труби сюди до, до стежини. Ну, це таке. Це плани на майбутнє. Отже, кого, е, кому сподобалося відео, ставте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Це дасть мені наснагу знімати ще якісь хороші ролики, ділитися досвідом. Всім добра!